Доброго дня, колеги. 9 травня, Городище Черкаська. Вживали ось такі заходи перед можливим заморозком цієї ночі. Вважаю, що це все-таки один з найнадійніших способів при умові, якщо укриття таке не сильно високе і лоза на рівні землі. Це в нас тут технарі, їх була можливість вкрити, хоча в цьому ряду тут небіоло вже сантиметрів, мабуть, до 50 окремі пагони достають, але він у мене був, вже раз я його вкривав, тоді прижав до землі, так він у мене і лежав прижатий до землі. Ну і от сьогодні вкрили знову ж таки агроволокном, тому що перед 20-м ми його вкривали, потім зняли укриття. Ну, такі справи. На тій ділянці, де я оприскувачем бризгав 20 квітня, ну, скажімо так, не самі кращі результати воно дало, якщо дало взагалі. Але там були в мене ті ряди, які пізніше в мене стартували, два ряда, які раніше стартували, тому ті два ряда, де зелені пагони були більші, так, процентів десь 50 були приморожені пагони, але там, де більше пострадали, то вже брунька доволі непогано, вторична брунька розвинулась. В цілому, зараз покажу, що я там зробив.